Вітаю, панство! В часі росіяно-української війни українці мріють про вигнання росіянських окупантів з Приазов'я, Донеччини, Криму та повернення суверенітету України в межах загальновизнаних кордонів Української держави. Але я проти. Загальновизнані кордони України – це є кордони, намальовані нам Леніним, Сталіним та Хрущовим. Це ті кордони, які відрізали від України українські етнічні землі Кубані, Донщини, Слобожанщини, Жовтого клину, Сірого клину, Зеленого клину та Білого клину. Згідно перепису населення СРСР 1926 року, внаслідок такого несправедливого росіянсько-українського кордону на території росіяні опинилось понад 30% українців. І лише понад 3% росіянців опинилось в межах радянської України. 8 мільйонів українців опинилось на території Російської Федерації. І лише 2 мільйони 700 тисяч росіянців опинилось на території радянської України. І не забуваємо, що перепис населення 1926 року здійснюється після 200 років русифікації. Після 200 років заборон української мови, української культури. То цілком природнім є те, що мільйони українців були зросійщені та записували себе росіянцями. А також мільйони українців змішаних шлюбів записували себе росіянцями, бо жили ж вони в україноненависницьких державах Всеросійській імперії та СРСР. Тож для зрівноваження національного складу радянської Росіянії та України необхідно було вилучити з складу Росії та передати в склад України Кубань, Донщину, Слобожанщину, Жовтий клин, Сірий клин та Зелений клин. А це є 16 мільйонів населення та 2 мільйона 300 тисяч квадратних кілометрів території. З них 800 тисяч квадратних кілометрів території в Європі. Тож сучасні загальновизнані кордони України є настільки несправедливими, що їх вартує офіційно визнати злочинними кордонами злочинного комуністичного режиму СРСР. А підсумком цієї росіянсько-української війни повинно бути не повернення України в кордони комуністичні, намальовані нам Леніним, Сталіним та Хрущовим, але розшматування Російської Федерації, повернення в склад України всіх українських етнічних земель та побудова соборної України від Берестя по Волгу та Кавказ і аж до Сахаліну. Слава Україні!